Сядьте або ляжте так, щоб вам було дуже зручно, щоб ви могли повністю розслабити тіло, щоб вам всюди було комфортно. Очі можете закрити, а можете не закривати, як вам зручніше. Зробіть глибокий вдих та відчуйте, як повітря заходить у ваші ніздрі. Відчуйте, як воно наповнює вашу грудну клітку. Та відчуйте, як повітря на видиху виходить. Ви приймаєте повітря легко та невимушено. І так само легко його відпускаєте. Ваше дихання повільне та приємне. Ви знову на вдиху відчуваєте, як холодне повітря заходить через ваші ніздрі, наповнює грудну клітку, наповнює ваш живіт, та на видиху виходить тепле повітря, а грудна клітка та живіт опускаються. Ви в цьому моменті, ви тут і зараз. Зосередьте свої відчуття на області серця. Можете покласти туди руку. Ваше серце, так само, як і ваше дихання, і приймає, і віддає. І в цьому суть його роботи, в тому, щоб приймати та віддавати. Тож для вас, для вашого організму безпечно і приймати, і віддавати. Ви вже давно знайомі з цим процесом, від самого народження. Ваше тіло дуже мудре, і воно знає, що воно має і приймати, і віддавати. Тож давайте тепер налаштуємо ваш внутрішній стан на те, щоб приймати безпечно, так само, як і віддавати.
Повторюйте зараз за мною. Можете вголос, а можете про себе. Я віддаю з любов'ю та радістю і так само приймаю. Я приймаю з любов'ю та радістю ще більше, ніж віддаю, бо частину залишаю собі. Я живу в матеріальному світі, в матеріальному тілі, і тут для забезпечення життя треба і приймати, і віддавати. І для мене це безпечно. Я дякую Всесвіту за те, що я маю прямо зараз. Те, що я маю, це найкраще з усього можливого на даний момент. Всесвіт завжди про мене турбується, і я ніколи не сама, не сам. Я маю рівно стільки і рівно те, що мені було легко прийняти. І це моя відповідальність. І це залежить від мене. Бо Всесвіт мені давав те, що було для мене комфортним. Він турботливий і не давав мені більше, щоб зберегти мій комфорт. Але зараз я готова, готовий приймати більше. Я вчусь приймати більше з такою ж легкістю, як і приймала, приймав те, що маю. Якщо ви до сьогоднішнього дня не дякували Всесвіту за те, що маєте, то скажіть зараз: Всесвіте, моє вище Я, моє серце, моє тіло, я вам дякую за все, що маю. Я не знала, не знав, що те, скільки і чого я маю, залежить від мого рівня приймати, від мого внутрішнього дозволу та об'єму прийняття, а не від вас. Я думала, думав, що це життя мені не дає, а виявляється, що це я не вміла, не вмів приймати, брати.
А ви, як турботливі батьки, давали мені те, що для мене було найкращим. І я вам за це безмежно дякую. Зараз я вчусь приймати. Зараз я вчусь брати з легкістю, радістю та любов'ю. І прошу у вас допомоги в цьому. Нехай все буде якнайкраще для мене. Нехай я буду вчитись приймати легко та найкращим чином для мене. Так само легко, як я легко віддаю і легко турбуюсь про інших, так само я приймаю та легко турбуюсь про себе. А ще, моє дороге вище Я, допоможи мені навчитись робити для себе так само, як я вмію робити для інших. Я даю собі дозвіл бути в контакті з собою. Я даю собі дозвіл чути свої мрії. Я даю собі дозвіл реалізовувати їх. Я даю собі дозвіл бути собою. Я даю собі дозвіл приймати. Я люблю себе і ціную. Я та людина, про яку я маю турбуватись в першу чергу, а тоді про усіх інших. Я дозволяю собі приймати і брати собі, а потім віддавати. І я даю цьому місце у своєму житті. Відчуйте знову область свого серця. Відчуйте там відчуття. Вдихніть їх і видихніть у все тіло. Посміхніться серцем. Посміхніться. І подякуйте собі за цей виділений для себе час. Скажіть собі: я дякую собі. Я вже почав приймати і давати собі в першу чергу, бо я зробила, зробив для себе цю медитацію.
Посміхніться ще раз. Порухайте долонями, стопами. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Та відкривайте очі, якщо ви їх закривали. А тепер з цього наповненого стану можна йти і ділитись ним з іншими. Після того, як ви наповнили спочатку себе.